Оцей генератор а, типа Honda E P вісім п'ятсот T I. Очередной развод. А, зараз дуже багато а, с- знову волна таких генераторів у нас на ринку. От скільки він попрацював? Плюс-мінус.
При нагрузке десять минут.
А, При навантаженні десять хвилин попрацював цей генератор. Ну, тобто його продали як генератор типу Honda. А, а що сказали, яка потужність, коли продавали?
шість і п'ять.
Типа, типа шість і п'ять кіловат тягне, він важить там до сорока кілограмів. Е, Це два кіловати, два і п'ять це максимум. Зараз змінили АВР-ку.
Да.
Никого. А, ось он. Тобто це генератор трьохфазний, е, якщо даже там рахувати два і п'ять кіловат по вісімсот ватт на фазі, е, перекос фаз не повинен перевищити двадцять відсотків. Тобто для того, щоб користуватися однофазним навантаженням, е, котре є во всіх будинках, е, цей генератор взагалі просто не підходить. Тобто він не працездатний для а, роботи з однофазним битовим навантаженням взагалі. Так що будьте обережні, е, це можна розцінювати як шахрайство, коли так продають такий генератор. От, а, мо- а може бути, ні, ну, тобто ми за це не беремось е, судити, як воно є. Но не попадайтесь, будь ласка, на оці пастки, котрих дуже багато зараз в інтернеті. От, дуже красиво розповідають. Ми вже бачили такі і Ямахи, і Honda, вже і Mitsubishi є, і Pajero бачили. От, то все один і той же развод, так що будьте обережні. Якщо є питання по генераторам, ремонтах, або вам треба якісні генератори з мідною обмоткою, ті, що добре працюють, то звертайтесь по телефону на нашому сайті. До нових зустрічей. З вами сервісний центр.